Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати тему додавання натуральних чисел. Давайте запишемо сьогоднішнє число 28 вересня. Класна робота. І тема додавання натуральних чисел. Додавання натуральних чисел. Записали. Отже, перш за все, давайте з вами згадаємо, як же називаються компоненти при додаванні. А плюс Б дорівнює С. Компоненти – це доданок, доданок і результат додавання називається сума. Далі, вчора ми з вами вивчили вже властивості додавання. Які ми знаємо властивості додавання? Давайте запишемо. Властивості додавання. Перша властивість – це переставна. Звучить вона так: від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто немає різниці, що ми до першого числа додамо друге, що навпаки до другого числа додамо перше. Результат отримаємо той же. Друга властивість називається сполучна. Ця властивість у нас створює групки з числами. Тобто, якщо ми до суми перших двох чисел додамо третє число, то отримуємо той самий результат, що до першого числа додамо суму другого і третього. Згадали, молодці! Отже, давайте застосуємо ці властивості на практиці. Запишемо номер 211. У номері 211 нам потрібно обчислити зручним способом. Зручним способом це означає, використовуючи властивості додавання. Записуємо перший приклад, першу дужечку. 414 додати 1952 додати 586. Отже, нам потрібно погрупувати ці числа таким чином, щоб ми могли легко виконати дане додавання. Перш за все, ми дивимося на розряд одиниць кожного числа. Тут у нас стоїть четвірка, двійка і шестірка. Найзручніше буде додавати, коли ми, додавши одиниці, отримаємо кругле число. Бачимо, якщо ми до 4 додамо 2, в нас буде 6, це не кругле число. Якщо ми 4 додамо 6, отримаємо в результаті 10, кругле число. Отже, зручніше нам буде додати спочатку 414, додати 586. І в кінці вже додати число, яке залишилось, 1952. Додаємо. Бачимо 414 і 586. 400 і 500 буде 900, і далі 14 і 86, 100, 900 і 100. Отже, в дужках ми отримаємо 1000. 1000 додати 1952 буде дорівнювати 2952. Таким чином ми з вами змогли легко обрахувати усно. Наступну дужечку. Давайте наступною розглянемо четверту дужечку. Записуємо четверта дужечка і числа 417 додати 488, додати 583 і додати 1512. Бачимо, тут у нас аж 4 доданки. Нам потрібно знайти, як їх погрупувати. Знову ж таки, спочатку дивимося на розряд одиниць. В першому число 7. І знаємо, що кругле число в нас вийде, коли до 7 додати 3. Шукаємо, чи є таке число, яке закінчується трієчкою. Тут 8 є. Ось у нас число закінчується трієчкою. Отже, перша групка в нас вже утворилась. Це 417 додати 583. Додати. Дивимося на числа, які залишилися. 488 закінчується восьміркою. Ми знаємо, що до восьмірки треба додати двійку, щоб вийшло кругле число. І якраз саме таке число у нас і є. Отже, друга групка буде 488 додати 1512. Дорівнює.
Рахуємо перші дужки 417 і 583. 400 і 500 буде 900, і 17 та 83 отримаємо 100. 900 та 100 отримали 1000 в перших дужках. Рахуємо другі дужки. 488 і 1512. Бачимо, що тут у нас друге число має на один розряд більше. Отже, ми 488 повинні додати до 512. 500 і 400 – 900 отримаємо. Далі 88 і 12 – 100. Отже, отримали 1000. І в нас 1000 ще була ось. Отже, буде 2000. Тепер легко ми можемо додати перші і другі дужки. В нас вийшло 1000 додати 2000. Отримаємо 3000. Знову, бачите, як ми рахували ми по порядку, нам би було важче це зробити, використовуючи властивості додавання, ми змогли з легкістю з вами порахувати приклад усно. Молодці! Цей номер ми з вами розібрали два приклади. І давайте розберемо тепер номер 217. У номері 217 потрібно розв'язати задачу. Бачимо, першого дня у фермерському господарстві зібрали 13 223 кілограми картоплі, що на 1231 кілограм менше, ніж другого дня. Третього дня зібрали на 727 кілограмів картоплі більше, ніж другого дня. Скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом? Ну, розпочнемо з того, що запишемо короткий запис задачі. У нас задача полягає в тому, що у фермерському господарстві збирали картоплю. Збирали її 3 дня. Отже, так і запишемо. Перший день, другий день і третій день. Перечитаємо. Першого дня у фермерському господарстві зібрали 13 223 кілограми картоплі. Отже, записали перший день 13 223 кілограми. Дивимось, що на 1231 кілограм менше, ніж другого. Тобто оце число, яке зібрали першого дня, було на 1231 кілограм менше, ніж другого. Значить, другий день ми ставимо невідомо, кома і пишемо на 1231 кілограм. Тобто, якщо перший день був менше, то значить другий день був більше. І ставимо стрілочку до першого дня. Далі читаємо. Третього дня зібрали на 727 кілограм картоплі більше, ніж другого дня. Тобто третій день знову ставимо ми невідомо і пишемо на 727 кілограмів більше, але вже ніж другого дня, тобто стрілочка буде йти до другого дня. Нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом. Тобто об'єднуємо всі 3 дні і ставимо знак питання, так як нам це потрібно дізнатися. Давайте подумаємо, як нам розв'язати цю задачу. Дивимося. Перший день 13, відомо 13 223 кілограми. Другий день невідомо, але ми знаємо, що це на 1231 кілограм більше, ніж першого дня. Отже, ми з легкістю можемо це дізнатися. Перша дія. Ми число кілограм першого дня 13 223 повинні додати 1231, тому що саме на таку кількість було більше другого дня. Дорівнює. Додаємо порозрядно. Можемо записувати дію в стовпчик, можемо в рядочок, кому як зручніше рахувати. Я записала в рядочок. Додаємо з кінця, починаючи 3 і 1, отримаємо 4. Далі 2 і 3 – 5, 2 і 2 – 4, 1 і 3 – 4. І одиничка у нас залишилась без пари. Отже, отримали 14 454. В дужках обов'язково записуємо, яких одиниць. Одиниці в нас кілограми. І дивимось, це ми дізналися другого дня. Записуємо другого дня. Так, дивимось, другий день ми знаємо. І перший також. Але ми не знаємо ще третій день, щоб дізнатися усі разом. Що ми знаємо про третій день? Що третього дня було на 727 більше, ніж другого. Другий ми ось з вами дізнались в попередній дії. Отже, тепер ми можемо дізнатися, скільки зібрали третього дня. Тобто число кілограм другого дня 14 454 додати Те наскільки більше 727 дорівнює. Знову ж таки, додаємо по розрядах. 4 додати 7 – 11, 1 пишемо. Далі 2 додати 5 – 7, та одиничка в нас була 8. 7 додати 4 – 11, 1 пишемо. І далі бачимо, в нас було четвірка, добавилась одиничка, п'ятірка і одиничка. Отже, отримали 15 181 в дужках кілограм. І це ми знайшли третього дня. Дивимось, нам потрібно знайти, скільки за 3 дні разом. Перший день є, другий день є і третій день є. То тепер з легкістю ми можемо порахувати, скільки ж всього було картоплі. То першого дня 13 223 кілограми, додати другого дня 14 454 і додати третього дня 15 181. Дорівнює. Дивимось, нам потрібно додати три числа. Переглядаємо. Тут трієчка в кінці, тут четвірка, тут одиничка. Отже, погрупувати таким чином, щоб в нас вийшло кругле число, ми не можемо. Тому можемо просто додавати по порядку. До першого друге і до другого третє. Давайте додамо 3. Спочатку перші два. 3 додати 4. Отримаємо 7. Далі 2 додати 5. Отримаємо 7. 2 додати 4 – 6. 4 додати 3 – 7. І 1 додати 1 – 2. 2 отримали 27 677. Це додали два числа. І до цього результату нам ще треба додати 15 181. Додаємо. Дорівнює. Так, зараз ми подивимося. 27 677 додаємо 15 181. Починаємо з кінця. 7 додати 1 буде 8. Ось тут вгорі запишу результат. Далі 7 додати 8 – 15, 5 пишемо, 1 помічаємо. 1 додати 6 буде 7 і одиничка 8. 5 додати 7 буде 12, 2 пишемо, 1 помічаємо. 1 додати 2 буде 3, і ще одиничка буде 4. Отримали 42 858 кілограм всього. Записуємо відповідь до задачі. Відповідь.
І дивимося, скільки в нас там вийшло. 42 тисячі 858 кілограм разом. Чудово! Тепер, діти, давайте розберемо трішки складніше завдання. Це номер 233. Дивимось, на першій полиці х книжок, на другій 30 книжок, а на третій на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Скільки книжок на трьох полицях? Склади буквенний вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. І це нам спочатку потрібно записати короткий запис. Записуємо номер 233. В цій задачі у нас є три полиці. Отже, пишемо перша полиця, друга полиця і третя полиця. Записали. Далі дивимося. На першій полиці х книжок. Так як у нас буквенний вираз, то ми буковкою це і записуємо. Х книжок. Далі на другій полиці 30 книжок. Записуємо на другій 30 книжок. А на третій на 5 книжок більше, ніж на первих двох разом. Тобто на третій невідомо, але на 5 більше, ніж на перших двох разом. Якщо на перших двох разом, отже, ми їх об'єднуємо і можемо записати на 5 більше і стрілочку до об'єднання ставимо. Тепер дивимось, нам потрібно дізнатися, скільки на всіх трьох полицях. Спочатку скласти буквенний вираз, тобто це в нас буде приклад, який містить буковку. У нас на одній полиці у вигляді буковки дано, а потім уже підставимо і знайдемо значення. Починаємо розв'язувати як звичайну задачу. Дивимось, перша полиця в нас є х книжок, друга 30 книжок. Але в нас стоїть об'єднання. І це об'єднання ми не знаємо, скільки буде. Якщо об'єднання разом, це дія додавання. Отже, ми повинні до першої полиці, до х додати другу полицю 30. І це у нас буде на першій і другій разом. Ми склали вираз Для перших двох полиць. Тепер нам потрібно знайти третю полицю, так як на третій полиці на 5 більше, ніж цих двох. Тобто ми беремо оцей вираз, де на двох полицях разом х додати 30 і додаємо ще 5, тому що на 5 більше. Рахуємо, х у нас так і залишається, а циферки ми можемо додати. То х і 30 додати 5, ми отримаємо 35. Отже, х додати 35 – це у нас на третій полиці. Так, тепер дивимося. На першій полиці х, на другій полиці 30, а на третій полиці х плюс 35. І нам потрібно записати вираз для всіх трьох. Перші дві разом ми вже записали, що це х плюс 30. Отже, переписуємо це перші дві. І щоб були всі три разом, ми дописуємо сюди третю полицю. А на третій в нас х плюс 35. Це буде плюс х плюс 35. Дорівнює. Дивимось. У нас 1х і ще 1х. Разом буде 2х. 30 додати 35 отримаємо 65. Разом на всіх полицях. Тепер нам потрібно знайти значення даного виразу, якщо х дорівнює 24. Тобто ми записуємо нижче, якщо х дорівнює 24, тоді 2х, до речі, діти, кому важко так робити 2х, ви можете окремо писати х плюс х додати 65 дорівнює. І підставляємо число 24 замість х. У нас буде 24 додати 24, або якщо ми писали 2х, то 2 помножити на 24 буде, і додати 65. Рахуємо. 24 і 24 отримаємо 48, і 48 додати 65 отримаємо 113. Так як це була задача, то ми пишемо в дужках книжок і записуємо відповідь. Відповідь. 113 книжок.
Добре, молодці. Домашнім завданням, діти, вам буде повторити параграф 4 і виконати номер 212. У номері 212 потрібно обчислити зручним способом, тобто використати властивості додавання. І номер 218. Номер 218 – це задача, схожа до тієї, що ми з вами розв'язували про картоплю. Бажаю успіхів вам, бережіть себе!